Річка Тиса поблизу кордон з Румунією та Угорщиною. Місце навчань рятувальники обрали не випадково. Тут найбільша ймовірність виникнення паводку на Закарпатті. Це територія сіл Королево, Теково, Сасово та Тросник Виноградівського району.
Ми почти діяли як у надзвичайній ситуації, і тут працювали наші зведені загони. Значить, я думаю, що мета завдань і ті цілі, які були поставлені нашими підрозділами у місті, з підрозділами Міністерства оборони і водного ресурсу річки басейна Тиса, виконані.
Пан Володимир більше 10 років працює рятувальником. На навчаннях він відповідав за відкачку води із затопленої місцевості.
Я сьогодні працював на перехідній насосній станції, яка перекачує воду. Вона перекачує води 110 літрів в секунду для викачки води. Вона працює разом з автомобільним рукавним АР-2. Там 2 кілометри рукавів, що вона може лінію прокласти 2 кілометри.
До тренувальних навчань рятувальники залучили також водників та військових. Вони показували техніку, за допомогою якої рятуватимуть людей з оточеної водою місцевості.
Елементами підрозділів, які були тут залучені, це розкладання тяжелого моста ТММ-2М, а також застосування водофільтраційної станції. Питання, які відпрацьовують тут сумісно з органами МНС, вони, я думаю, є позитивом для обох сторін, тому що, як правило, навчання проводять окремо, а на сьогоднішній день ми бачимо, відпрацьовується взаємодія.
Учасники навчань переконують, до боротьби з можливими наслідками стихії готові. Цьогоріч область отримала близько 70 мільйонів гривень на протипаводковий захист.
Ми мали можливість випробувати взаємодію різних структурних підрозділів, які використовуються в разі повені. Краще, щоб, зрозуміло, повені не було, але ми завжди повинні бути готові до цього.
Наступні навчання планують провести в кінці жовтня. Свою роботу показуватимуть гірські рятувальники.